Вітаю! Кожний, хто погане робить, сам собі шкодить. Слухаю і розумію. Давай послухаємо португальську казку "Загублений гаманець".
Послухай португальську казку "Загублений гаманець". Жив у місті Лісабоні багатий купець. Чим більше грошей ховав він у скриню, тим жадібнішим ставав. Одного разу купив він отару овець, а потім вигідно продав. Повертаючись із базару, він співав веселої пісні. Ще б пак, у його гаманці дзвеніло чотириста ескудо. На ці чотириста ескудо я знову куплю овець і продам їх уже за вісімсот. Куплю нових і знову продам удвічі дорожче. Жадібний купець так замріявся, що не помітив, як його гаманець випав з кишені. Тільки вдома помітив пропажу і всю ніч не спав, зітхав і охав. А ранком прибіг до великого герцога, володаря міста, і почав благати його. О, великий герцогу, накажи оголосити на площі. Якщо хто знайде гаманець з чотирмастами ескудо, нехай принесе його до тебе. У нагороду я віддам йому сорок ескудо. Герцог пожалів купця. Того самого дня, за його наказом, на площі оголосили про втрату і про щедру винагороду. За три дні до герцога прийшла бідна жінка. Вона принесла гаманець, у якому було чотириста ескудо. Твоя чесність гідна винагороди, промовив великий герцог і наказав покликати купця. Купець висипав гроші на стіл і перелічив ескудо, їх було рівно чотириста. Але жадібність не дозволила йому попрощатися із сорока монетами. О, жінко! – вигукнув шахрай, тут не всі гроші. У гаманці були ще чотири золоті монети. Жінка спокійно відповіла: Сеньоре, сеньоре купець, коли б я хотіла взяти ваші гроші, то не принесла б гаманець великому герцогові. Усі присутні зрозуміли, що вона каже правду, але купець і далі лаяв жінку. Герцог догадався, що жадібний купець не хоче віддавати обіцяну винагороду.
Підійди до мене, дай мені гаманець, наказав він. Купець виконав наказ. Цей гаманець не належить тобі, промовив герцог. Цей гаманець мій. Адже я теж нещодавно загубив гаманець, і в ньому було саме чотириста ескудо, але не було жодної золотої монети. Звернувшись до жінки, герцог додав: «Сеньоро, дарує не той, хто багатий, а той, хто добрий. Тому ти принесла сюди цей гаманець, візьми його собі за доброту». Так добра жінка отримала гаманець, а жадібний купець пішов ні з чим. Над ним ще довго сміялися усі жителі міста.
Про кого розповідається в казці? Як купець заробляв гроші? Про що мріяв купець дорогою додому? А що завадило планам купця? Що зробив купець, щоб повернути свої заощадження? Що пообіцяв купець у винагороду? Хто приніс гаманець купця? Чому купець звинуватив жінку? Чому він так вчинив стосовно жінки? Як покарав купця за його жадібність герцог? Як ти думаєш, чи дійсно жінка не брала золоті монети? Доведи свою думку. Чого вчиться казка? Збагачуй свій словниковий запас. Добери до поданих слів протилежні за значенням слова. Якщо потрібно, скористайся словничком. Жадоба, зневага, байдужість, жадібність, скупий, лукавий. Пригадай дійових осіб португальської казки. Заповни таблицю. Прочитай казку для себе. Вітер і сонце. Одного разу сонце і сердитий вітер з півночі затіяли суперечку про те, хто з них сильніший. Довго сперечалися вони і нарешті наважилися помірятись силами над мандрівником, який у цей час їхав верхи дорогою. «Поглянь, – сказав вітер, – як я налечу на нього, вмить зірву з нього плаща». Сказав і почав дути щосили. Але чим більше старався вітер, тим міцніше закутувався мандрівник у свій плащ. Він бурчав на негоду, але їхав все далі й далі. Вітер сердився, лютував, обсипав бідного мандрівника дощем і снігом. Тоді, проклинаючи вітер, мандрівник зодягнув свій плащ в рукави і підстягав поясом.
Тут же вітер і сам переконався, що йому плаща не зірвати. Сонце, побачивши безсилля свого суперника, посміхнулося, виглянуло за хмар, обігріло, осушило землю, а разом з тим і бідного напівзамерзлого мандрівника. Відчувши тепло сонячних променів, він підбадьорився, подякував сонцю, сам зняв свій плащ, згорнув його та прив'язав до сідла. «Бачиш, – сказало тоді лагідне сонце сердитому вітру, – ласкою і добротою можна зробити набагато більше, ніж гнівом». Про що сперечалися сонце і вітер? А хто виявився сильнішим? Знайди в тексті слова, в яких виражено головну думку твору. Поясни, як ти їх розумієш. Прочитай вірш-загадку своїм однокласникам або рідним. Зелені рідний краю. Про яку, вгадайте, йдеться людську вдачу? Зроду не збіднієш з нею здалебі. Бо за тую вдачу матимеш віддачу, щоб роздав ти людям, вернеться тобі. Яка це риса вдачі? Щедрість. Дякую за увагу. До зустрічі!